Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. В Іспанії розпочали підготовку нові українські розрахунки зенітних комплексів МІМ-23 «Ховк». Новину нещодавно оприлюднила прес-служба Міністерства оборони Іспанії. Після завершення попереднього курсу підготовки українських військових, що проходив у першому півріччі 2023 року, в Іспанії розпочинає навчання новий підрозділ зенітників. Іспанія була першою країною, що передала зенітно-ракетні комплекси МІМ-23 «Ховк» у минулому році. На сьогоднішній день вона зобов'язалася передати 12 пускових установок. Українські військові вже використовують ці ЗРК. Уряд Франції виділяє додаткові 200 мільйонів євро для фонду підтримки української армії, з якого фінансується закупівля озброєння. Про це повідомив міністр оборони Франції. 7 листопада він повідомив, що Франція передасть 200 мільйонів євро до фонду підтримки України. Мова йде про спеціальний фонд, що був створений Францією в жовтні 2022 року для фінансування українських військових потреб. Відомо, що на початку цього року Україна замовила у французької компанії радіолокаційну станцію виявлення повітряних цілей. Закупівля була профінансована зі спеціального фонду підтримки України. Німецький концерн отримав від уряду Німеччини замовлення на виробництво близько 100 тисяч артилерійських мін для України. Про це нещодавно повідомила прес-служба концерну. Контракт у розмірі сотень мільйонів євро передбачає поставку близько 100 тисяч артилерійських мін калібру 120 мм. Постачання має розпочатися найближчим часом. Також уряд Німеччини уклав контракт на виробництво артилерійських боєприпасів з німецьким оборонним концерном. Угода є частиною пакету військової підтримки на суму 400 мільйонів євро. Силам оборони України передали нову партію безпілотників у межах проекту «Армія дронів». Про це нещодавно повідомив міністр цифрової трансформації України. У новій партії українським військовим було передано понад 900 безпілотників різного призначення. Також передали сотні дронів, про які наразі розповідати не можна. Зазначається, що велика частина безпілотників була виготовлена в Україні. Це ударні та розвідувальні БПЛА, дрони камікадзе та бомбардувальники. Українська компанія створила новий зразок озброєння, який зараз проходить тестування. Йдеться про нову систему, яка призначена для визначення та попередження про БПЛА.
Систему протестував фахівець у галузі зв'язку РЕР та РЕП, як він зазначив. Пристрій є доволі цікавим рішенням, яке призначене для використання командно-спостережними пунктами чи штабами. У прилад закладено зразки сигналів від усіх ворожих БПЛА, тому це дуже зручно і тому він на 100% буде казати, що летить і як далеко від українських захисників. Міністерство оборони України закупило та передало для війська 500 житлових модулів для зручного розміщення воїнів у польових умовах. Про це нещодавно повідомили на сайті оборонного відомства. Модулі – це невеликі комфортні приміщення, з них можна створювати мобільні казарми. У блок-контейнерах є все необхідне для побуту військовослужбовців – кондиціонер, обігрівач, умивальник, душ, туалет і мобільні пральні. Українська компанія завершила будівництво та спустила на воду першу SLG-баржу. Про це нещодавно повідомив гендиректор компанії. Судно побудовано за принципом конверсії. У компанії зазначили, що у барж SLG більша вантажопідйомність, ніж у типової баржі, що дає можливість компанії перевозити більший обсяг вантажів. Наразі компанія планує побудувати 30 нових таких барж. В перспективі це дозволить отримати ще 5 баржевих караванів. Цього року завод компанії працює в режимі 24/7. Машинобудівники української компанії активно працюють над створенням нової підйомної машини для української шахти. Ця машина призначена для оснащення підйомної установки вертикального стовбура шахти. На Київщині відкрили виробництво взуття та сумок завдяки державному гранту «Є робота». Грантові кошти дозволили придбати значно більше обладнання та матеріалів і найняти людей. У вересні компанія відсвяткувала відкриття та презентували свою першу лінійку взуття та сумок. Також жителі області тепер можуть замовити взуття індивідуального пошиву з італійської шкіри преміум якості. Завдяки програмі можливо відкрити та розвивати власний бізнес, включно з переробними підприємствами. Наразі прийом заявок на всі напрямки програми «Є робота» триває. Чистий прибуток Державного Приватбанку за підсумками роботи 9 місяців 2023 року склав 43 мільярда 430 мільйонів гривень, що втричі перевищує цей показник за аналогічний період 2022 року. Про це повідомила прес-служба банку. Зокрема, чистий прибуток Держбанку за третій квартал склав 13 мільярдів 620 мільйонів гривень, що на 6 мільярдів гривень перевищує показник за аналогічний квартал минулого року. У жовтні українці придбали понад 5700 нових легкових авто, що на 83% більше, ніж торік, як повідомляє Укравтопром. Відносно вересня споживча активність в цьому сегменті авторинку збільшилась майже на 1%.
Зазначається, що найбільшим попитом у минулому місяці користувалися автомобілі марки Toyota, яких було зареєстровано 929 штук. У порівнянні з 2022 роком жовтнева реалізація нових Toyota в Україні збільшилась на 40%. Федеральне міністерство економіки та захисту клімату Німеччини зробить внесок у 54 мільйона євро до Фонду підтримки енергетики України. Про це нещодавно повідомило Міністерство економіки України. Кошти будуть надані в межах розширення німецько-українського енергетичного партнерства для закупівлі енергетичного обладнання, необхідного для відновлення і ремонту українських енергетичних об'єктів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.